Відвідування підготовчих занять не має бути обов'язковим, але щоденно займатися розвитком своєї дитини, її навчання у повсякденному житті – це найкращий спосіб підготувати дитину до школи. Як це краще робити? З 3-4 років у ігровій формі починайте дослідження навколишнього нашого світу та його особливостей. Діти у цьому віці завжди допитливі, добре сприймають нову інформацію, зрозумілу для них. Важливо підтримувати зацікавленість малечі. Розмальовки, інтерактивні плакати, книжки, цікаві заняття в Ютубі сприяють простому і зрозумілому дитині усвідомленню інформації та її запам'ятовуванню. Краще всього обладнати спеціальне місце для своєї дитини, щоб малюк звикав, що є зони для ігор, відпочинку і роботи. З 5 років потрібно поступово збільшувати час занять та проводити їх у відведеному для цього місці. Це привчить дитину до дисципліни та посидючості. Також закликайте дитину притримуватися режиму дня. Великою популярністю зараз користується ментальна математика, яка сприяє розвитку когнітивних та математичних здібностей, кращого розуміння і запам'ятовування. Використовуються різні захопливі підходи. В інтернеті також можна знайти багато цікавих та корисних ігор для розвитку і навчання дошкільнят. Це сприятиме підтримці інтересу до навчання та зробить процес простіше та веселіше. Задача батьків у домашній підготовці до школи – сприяти розвитку навичок та умінь, які знадобляться учням у школі.